Так, приїхав я додому, ну і будемо зараз клеїти крила. Ну, хто попав на це відео і не розуміє, про що я розмовляю, е, цього відео будуть дві частини. Так що передивіться першу частину і ви будете в курсі, про що зараз я буду показувати. Це буде перша частина. Є перша частина, це буде друга частина відео про аналіз бджіл. Привезли бджілок додому, я висипляю їх отак на газету, щоб трошки просохли від спірту. Ну, там плюс-мінус п'ять-десять хвилинок постоять, просохнуть і можна вже крила клеїти. Якщо клеїти зразу крила мокрі, то погано приліпляються вже так, як до самого скотчу. Так, ну і що нам потрібно? Пінцет, зубочистка і от такий я розробив шаблон. Знімається. Ну, зараз я буду робити, ви побачите, для чого воно так зроблено. І через, е, таким шаблоном я наклею, наклеюю крила на скотч. Так, обертаю той шаблон другим боком і, і наклеюю скотч. Так, шаблон обертаємо і ставимо по направляючих. Бачимо, тут у нас вже наклеєний скотч, намальований, намальований трафарет, і у цей трафарет у кожен кубик ставимо крило. З цього боку у нас липке, так що крило буде приліпатись. І будемо так ставити по одно крильце. Так, беремо бджілку. Так, крильце відриваємо, пінцет і приклеюємо. Отак.
От так у нас має получитись. Крило, е, крило я беру праве. О, це не видно, може зараз сфокусує. Крило праве більше. О, це крило. Праве більше крило. І як відриваю, не тягну так, як, як то сказати, не в бік, ну так як бджілка стоїть, і не відриваю його так. А беру за крило і так як чуть-чуть догори його відщепую. Догори потрібно потягнути, щоб не, вже не потягнути крило і не зробити деформацію. Все, так поклали. І так п'ятдесят бджілок потрібно. п'ятдесят крильцят потрібно так нам наклеїти. Ну, така робота ювелірна, можна сказати. Отак. Так, все, крила я наклеїв. Зараз саме головне записати. Бо якщо ми добре не записали, вся робота піде нікуди. Так, є. І зверху наклеїмо знову скотч, так як ті крила консервуємо.
Все готово. От так має получитися, але камера не сфокусувала. Так має получитися. Ну, мікроскоп це бачить дуже. Е, мікроскоп бачить це дуже добре. Ну, так. Ці всі я наклею. Все, беремо крила і йдемо до комп'ютера, будемо переносити вже на комп'ютер. Так, крила на комп'ютер буду переносити от таким мікроскопом. Це є ю ес бі мікроскоп. Він справляється з цією задачею на всі сто процентів. Так що всі ці крила через такий мікроскоп закидуємо на комп'ютер. У комплект з мікроскопом йде от така програмка, бачимо. Відкриваємо ту програмку і от тут настроюємо. Розширення має бути тисяча шістсот на тисячу двісті, бачимо. Наводимо і все. Отак виставляємо крило, і тут є фотоапарат зліва вверху. Ну, ця програмка дуже проста, проблем тут не буде ні в кого. І сфоткали, все. Крило, бачимо, нам зберегло. І так, ці всі крила потрібно пофоткати і закинути на комп'ютер. Так, йдемо далі. Після чого нам потрібно ось ця програмка. Будемо ставити на крила вже точки. Оцю програмку. Е, ті, е, оцю програму, ну, ця програма і ця, це є на одному диску. Вони йдуть у комплект, так як і дві програмки на одному диску. Я от такий купив був диск, диск програма Morpheo ікс ель. Ну, був у Закарпаттю на з'їзді там і купив ось цю програмку. Е, автор цієї програмки Ігор Довгуник. Так що от така програмка, от таку програмку я користуюсь. І на тому диску були ті дві програмки. Е, крила ми перефотографували цю програму. Тепер відкриваємо ту програмку і вибираємо ці наші крила, де ми сфоткали. Ну, я зараз виберу там любе крило, просто так, щоб показати.
Це крило у нас вже на програмі, у, у програмі, і ми будемо зараз розставляти точки. Так. Е, програмка теж проста. Отут така є, такий є приціл. Вибираємо цей приціл і ставимо точки. Всього буде у нас вісім точок. Якщо щось недобре поставили, беремо, натискаємо на цю стрілочку. І тепер ми можемо точку переміщувати. Отак. Щось нам не подобається. Шоста, сьома і восьма. Ну, я так показав приблизно. Там е, в цій програмі є документ, там повністю інструкція. Ну, там є повністю інструкція, як це все ставити. Так що відкрийте цей документ і по інструкції все будете робити. І так робимо е, з усіма крилами. Там, наприклад, буде у нас п'ятдесят крилів. Так, ці всі точки і розставляємо на всі п'ятдесят крильців. Потім натискаємо файл і зберегти. Все. Зберегли цей документ і відкриваємо ось цю другу програму. Відкрили програму цю і натискаємо отут на цю бджілку. Відкриваємо той файл, який ми зберегли, зберегли, що ми ставили мітки. Йдемо в цю папку і відкриваємо цей файл. Ну, я тут зараз відкрию. У мене тут є роботи. Так, і ця програмка нам вираховує діапазон чистопородності по цих мітках, які ми поклали в попередній програмі. Е, на що тут треба звертати увагу? Дивимося, тут кубітальний індекс два і сім, оце діапазон Карпатки, і коефіцієнт варіації десять і два, це дуже добре. Ну, а саме головне, Як саме головне матководам, хто виводить матки, потрібно дивитись на висновок. Ця колонія годиться в якості засновниці лінії. Це матководам достатньо. Ну, це засновниця лінія, це дуже добре. І може бути ще другий пункт для репродукції маток. Якщо матководи це бачать, спокійно можуть виводити маток еф один. Більше в цій програмі і не потрібно так і розбиратись. Ну, хто вже веде селекцію, продовжує свою лінію, потрібно в цій програмі трошки так як розбиратись. По кубітальному індексу потрібно дивитись, куди наші, куди наша материнка заходить. І також по гантельному індексу, ну і так далі. Ну, але це вже для е, тих, хто продовжує свою роботу. Матководам потрібно оцей пункт, оцей висновок дивитись тільки. Роботу я почав від оцієї материнки у вісімнадцятому році. Цій матці була опалітка дев'яносто, дев'яностий номер, так і е, пішла моя дев'яноста лінія. Ну, зараз е, від неї вже є правнучки. І ці всі, ну, від неї дочки, внучки, правнучки. Е, не, не, я не значу, так як не записую, так як дев'яності, щоб була дев'яноста лінія. Вони отримали букву Д. Розшифровується так, як лінія дев'яносто. Хто получає від мене матки, там У А один Д і номер пішов матки. Це є дочки, внучки від дев'яностої лінії. Ну там уже по роках потрібно дивитися, які дочки були, внучки, правнучки і так далі. дев'яноста лінія розшифровується на моєму сайті Карпатіка Бі, так як буква Д. І також пішли вже від неї мікролінії. Там будуть Б мікролінія і В мікролінія. Також хороші мікролінії, які я тестую, показують хороші результати. Ну і веду з, цим, з трьома лініями от таку роботу. Більше як три лінії я не можу на своїй пасті утримати, так як це дуже потрібно багато вуликів, багато писанини, тестування і так далі. Я і так е, зменшив вже від дочок. Ну, ті матки, які приїжджають з облітника, е, роблю групи тільки по п'ять сімей. Раніше робив по десять, зараз роблю по п'ять. Бо з, <clears throat> з трьома лініями це дуже важко. Ну, я так думаю, що буду вибирати дві свої основні лінії і так буду, ну, працювати.
Щоб на расовому облітнику не зайти в інбредінг, ну а на лінійному облітнику я схрещую, близьке схрещування та інбредінг. Ну і мені для того потрібно дві-три лінії. Ну поки що буду тримати три лінії, ну а там далі вже подивимося. Ну і можна сказати, така робота зроблена. Ці матки в двадцять другому році приїхали з облітника, двадцять третій рік вони тестувались разом матки і дочки. І в двадцять четвертому році я зробив морфометрію, вибрав п'ять маток, вони отримали статус племматері-, племінний, статус племінних, і в подальшому робота буде вестися. Цю всю інформацію я висвічу на своєму сайті. Тут є сайт у нас Карпатіан Бі. Заходимо на цей сайт, заходимо на пункт заводчики. І тут хлопці з моєї команди також вже підтягуються, потихоньки працюють, виводять матки. Заходимо, на кого хочемо подивитися, наприклад, Шляхтич Микола. І тут будуть у нас всі родоводи, коли облітались матки. І морфометрія буде висвічуватись. Ну, зараз ще за двадцять перший рік стоїть. Я вже зроблю цю морфометрію і на днях виставлю, обновлю за двадцять другий рік материнки. І також покладу морфометрію. Ну, а двадцять третій рік, е, е, ті, що ми привезли з облітника двадцять третього року, це в серпні місяці. Ну, так як у минулому році ми облітали, це двадцять третій рік. У серпні я їх заселив, у двадцять четвертий рік я їх ще тестую. Уже у двадцять п'ятому році будуть виставляти материнки з двадцять третього року. У двадцять четвертому виставляються з двадцять другого року. Ну, от така в мене буде вестися тут робота.